Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні неділя, двадцять шосте січня. Погода так собі. Сонечка немає, але й не, зверху нічого не капає, байдуже. Робити такого нічого не збираюся. Буду займатися хатніми справами. Кому цікаво, залишайтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Я буду дуже рада і вдячна вам. І перше, що сьогодні роблю, ну, крім того, що, як зазвичай, попоралася, хочу розвести актару. Набрала три літри води, бо ніяк щось не дойдуть руки. Надо раз на місяць для профілактики робити, а я відколи занесла з осені все в хату, ще не обробляла ні разу. Обробляла фітоспорі... Ой, не фітоспоріном. Короче, якимось біопрепаратом, вже не пам'ятаю. О, але треба обробити ще цим. Одна пачечка на три літри води, один і чотири грама. Якщо не вистачить, зроблю ще одну порцію. Пролию по ґрунту і побризкаю зверху. Гарно перемішую, щоб розчинилося. Залишу на декілька хвилин, щоб гарно розчинилося. І буду поливати. От, друзі, я думаю, розчинилося. Наливаю в чайничок. У мене для поливу він. І йду поливати свої рослинки. Поливаю всі рослинки, як я вже казала, щоб не від одних до других. Може той шкідник не бути у тій рослині, яка поряд, може він його, ну, вона для нього не нес'їдобна, як кажуть, але ну, якщо він там сидить, він перебереться на ту рослинку, яку він любить. Це вже третя банка, друзі, ще трохи залишилося, а це <clears throat> набрала в бутилку і обризкую. Додала мильного розчину, щоб був як прилипач, перемішую і буду оприскувати. Обробляла актофітом. Один чи два рази, не пам'ятаю. Думала сьогодні обробити, але вже буду розходувати цей розчин, а потім після цього буду знову оброблю актофітом. І скажу вам, що крім королівської пеларгонії, більше я ні на чому не бачу шкідників ніяких, ну, ніяких признаків. Так що зараз цим оброблю, а тоді ще, мабуть, через днів десять оброблю актофітом. Ось, друзі, хотіла показати вам рослини, на які більше всього нападають шкідники. Тут ось, бачите, я не знаю, Ну, наче не білокрилка, але оце сама у мене рослина, яка на себе більше всього бере. Е, ту, що занесла з вулиці, так вона й пропала, я її викинула. Ну, а ці будемо рятувати. Е, картопляне дерево теж дуже люба білокрилка, кліщ, тому е, часто теж нападають. На звичайні калачики, ну, практично не нападають, ну, як вже дуже багато всього, то й на них нападають. Ну, знову ж, пелару-, ця королівська пеларгонія. Е, ну, побачимо, що буде після цієї обробки. Тут в мене різні гібіскуси, ну, більш-менш я не за-, не замічала, щоб на них щось нападало. І ось красунчик. Я думаю, що тут, мабуть, кліщ, чи що, хто знає, підкажіть. Ну, це мені подарували, я показувала. Більше всього, що в ньому вже щось було. Це молоденький.
Старий.
Тут, бачите, листя. Тут, не знаю, підкажіть, чи, чи це від шкідників, чи це, може, якась хвороба, може, грибок якийсь, хто знає, підкажіть. Відкрився один листочок вже в мене, і ось дивіться, знову е, йде новий листочок. Тому тут все поки добре, оце крім того, цих п'ятин на листі. Тому підскажіть, хто знає, що це може бути. Друзі, бругмансія. Це теж рослина, яку дуже любить білокрилка. Я минулі роки заносила, в мене були здорові, такі я в відрах садила. Хто слідкує за мною, той бачить. Я їх вже в цьому році викинула, молоді залишила, але залишати собі не буду. Буду продавати те, що в мене тут є. Один, здається, рожевий, а то в мене такий білий з жовтим нальотом, якби. Я теж полюбляю білокрилка, я скажу, тому багато мучилась, але в цьому році, слава Богу, я нічого такого на ньому не замічаю. Ну, а так, наче все більш-менш нормально. Так що обробила всіх, будемо чекати результату. Ну і, друзі, так як сьогодні неділя, не хочеться нічого такого робити, тому зайнялася речами, які я купила на секонд-хенді. Взяла такі в мене ножнички, чи не знаю, як воно називається, ними трошки краї. По краях, ось бачите, такі поскручувані ниточки, то обрізаю. А так, ось у мене купила в кошику. Так, зараз розправлю. Так, тут я вже трохи оббирала. Ось, от дивіться, які поскатувані. Ось таку штучку купила. Не знаю, наскільки її вистачить, я вже трошки нею працювала, але, ну, більш-менш прибирає ці отакі бурубляшки. Тому отак трошки прижимаю, розтягую, коли багатенько тако і не бере воно. І отак чищу.
Сказати, що прямо ну, дуже-дуже хорошо, ну, але все одно прибирає. Зараз покажу вам частинку прочищу. Я ж кажу, не знаю, наскільки цієї машинки вистачить, чи вона на батарейках і як вона буде працювати, але поки що працюємо. Так, трошки прижимаю, як буває, не хоче брати. Але я ж кажу, не знаю, яка в неї буде потужність, наскільки її вистачить. Стараюсь трошки попрацювати і давати їй відпочивати, бо шкода буде. А носить таке з цими бурубляшками не хочеться. Щоб воно такий вигляд мало негарний. Оці такі речі, що і в'язані, що <coughs> пушисті, тим і незручні, що вони, бачите, швидко скатуються. Ну, ось так трошки, дивіться. <clears throat> Не знаю, наскільки видно. Отут гладенько, а тут в бурубляшках. Ну, результат, ну, реально видно. Не знаю, як на телефон, а так видно. Так що продовжую потрошки працювати. Покажу результат ще на цьому. Ну, на цьому так багато немає, навіть можна буде, може, і цим отак пройтися, познімати. Ось так, бачите, воно швидко, тут багато немає. Ну, бо це не пушиста така нитка, це нитка, звичайна, ну, мабуть, не шерстяна, але така підшерстяна. Тут буде проще. Друзі, вирішила цими попробувати. Дивіться, дуже зручно. Отакі, де великі бурубляшки такі, воно дуже гарно зрізає і швидко, я б не сказала, що довго. Отак, раз, раз. Так що поки буду так, там вже після цього можна пройти машинкою, я думаю, вона швидше, тому що саме оці здорові бурубляшки вона не може, ну, порізати. А так буде добре. Сьогодні неділя, в'язати не хочу, а цим, я думаю, можна займатися. Та ще трошки, а там треба йти плитку в кухні топити. Таке.
Так і день проходить кожного разу. Дуже тяжко самому бути. Нема до кого не заговорити, не, не поспілкуватися, нічого. Отак з дня в день, там коли-неколи чоловік приїде, ще влітку можна десь і вийти, і десь і на базар поїхати, а зараз по холоду нема сенсу, тим більше базарів взагалі немає, то і нема чого виходить. Виходить просто, ну, десь ходить по селі, ну, я не бачу в цьому сенсу. Та й займаюсь, знаходжу собі роботу та й працюю, щоб було цікаво. Зараз вам ще покажу свою картину. Я нею трошки розчарована. Не трошки, а добре розчарована. Остання картина. Були ми в місті, я заходила, знайшла магазин, мені там рекомендували. Там дорого. Вибір, звичайно, є і алмазна мозаїка, і виш... і ця, картини по номерах. Ну, саме дешевше, по-моєму, триста чи триста п'ятдесят гривень. Маленькі, там тридцять на сорок чи тридцять на тридцять, не знаю такі. Я брала дешевше. Мені шкода, тим більше, що це не таке необхідне, що, ну, куди їх подіваєш, потім малюєш. Це так, щоб трошки час вбити. Я ці, що малювала, то порозвішувала по стінах, але ремонту немає, нічого немає, так, висять та й все. Так що, друзі, з картинами буду зав'язуватися. В мене має бути, я вже колись анонсувала, маю зайнятися однією справою такою, якби, не знаю, хобі це буде чи не хобі, але мені це треба, мені сподобалося і хочу собі таке. Тому, коли буду це робити, зараз замовила, чекаю. Так що, кому цікаво, залишайтеся, будете бачити, чим, чим я ще займаюся. От, друзі, картина моя ця, що я малюю. Е, ну, в принципі, непогана, але я вам скажу, що дуже багато е, пустот, на яких немає номерів. Отут щось непонятно, отут непонятно. Ну, не, не зрозуміло, там мають бути ягоди, їх чомусь якби немає, чи не знаю, чи там якісь листочки, чи що має бути. Е, тому, ну, тут ще більш-менш, там навіть якщо щось не так, то воно так не падає в очі. А тут і троянди щось мені не дуже подобається, щось там не вистачає якихось кольорів. Ось, взяти оцю троянду. Ну тут взагалі непонятно, що це троянда, не троянда. Ну, коротше, не знаю. Домалюю вже, звичайно, тому що почала, я не люблю кидати, як кажуть, на півдорозі. Домалюю, але з картинами на, ну, поки що все.
Так що, друзі, такі в мене справи. Дякую всім, хто додивився. Дякую всім за гарні коментарі. Ну, і як не гарні хто напише, то е, ну, кожен має право висказати свою думку. Але в основному пишуть гарні коментарі, тому дякую всім. Бажаю всім миру, спокою, міцного здоров'я. Підписуйтеся, ставте вподобайки, слідкуйте за україномовним каналом. Може, щось не цікаво, пишіть зауваження, я буду виправлятися, буду старатись для вас зробити, щоб вам було цікаво. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.